Люблю, коли отакі. Ой, тверденькі, красиві. Оп. Гарнюні. Вітаю всіх на каналі Риба Круглий рік і не тільки. З вами Сергій. І вже сьогодні 27 липня, кінець липня. Десь недільки дві назад, як у нас йшли дощики. Дощики невеликі, але вони все ж таки були. Я ходив у ліс, їздив, шукав, але нічого не знаходив. І сьогодні знову я пробую знайти грибочки. Сонечко, друзі, вже там на закаті, вже 19 година, тобто 7 година після обіду. І якраз трошки спало сонце, не так жарить, і я в ліс. Що буде, будемо бачити, але сподіваюся, що сьогодні мені удача посміхнеться. Зайшов в ліс, зразу на своє знайоме недалеко місце, де часто ростуть грибочки. Саме над ярком. Отам яр такий. І я сюди зразу і забрів. І здалека ще бачу отак щось листячко, як нібито припідняте. Може, це й не гриб, а ні, друзі, це грибок. Це він. Красавчик. От такий боровичок жовтий. От такий чудовий перший грибок. Зразу тільки зайшов у ліс. Можливо, грибочки є в лісі. Я вже недільки дві не їздив, тому що дощі в нас були невеликі. І таки знайшов. Жовтий то жовтий. Все ж таки перший гриб є. А ось дивіться, як він красень приникався. От так. Ножка тоненька. Ось. І він уже такий жовтенький. Я звик шукати їх на грубих ножках, а в цього ножка дуже тоненька. Ну, такий собі був боровичок жовтий. Він же ж і напівбілий. Можливо, і білого ще знайду, раз є напівбілі. Наближаюся до ще одного красення. Ох, його видали мишки. Мишки його видали. Дивіться, який красунчик. На які нозі довгі. Класний грибочок. І сьогодні він же не один, як бачите. З'являються гриби, хоч і не так часто, але вже з'являються. Не скажеш, що йшли дощі, в лісі сухо як було, так і є. Листя, чуєте, як шарудить. Ну і так я по цих листочках ходжу, шукаю. Це вже знайомі для вас місця. Ліс далекоглядний, то якщо є грибочок або якийсь горбочок, то його далеко видно. Тому, друзі, пробуємо шукати зі мною на камеру. Якщо я щось пропустив, ви ж там пишіть.
Чуєте, як гудуть трактора? Жнива в повному розгарі. І я щось бачу уверху. Жнива жнивами. Я бачу щось чорне. Можливо, це синяк. Да. Це боровик крапчатий. Він уже не молоденький. О, ну подивимося. Та ні, він чистий. Чистий, але дивіться, в нього повно якихось комах. Так. Якого він забарвлення. Він такий аж чорний. Ну, не знаю. Поки що поставлю в кошик, але він такий громісткий. Помаленько, можливо, тут будуть і молодші. Коли ж вони встигли вирости. І тільки поставив кошик, як дивіться. Дивіться, дивіться. Бачите чи ні? Ось він. Красавчик. Через ярочок. Я прийшов до улюбленого свого ярочка. Тут часто я збираю біленькі грибочки, але сьогодні поки що напівбілий. Але це молоденький, це класний. Подивіться, який чудовий молоденький грибочок. Тут я і пошару. Походю, позбираю, можливо, молодняк тут і є. Ну, гарнюній такий. Визнайте. Жовтий, твердий такий. Хорошенький. Зараз я ножку обчищу і рухаюсь далі. А, я бачу ще один. Я бачу, я знав, що тут вони є. Тут я їх якраз і позбираю. І знову ж таки, першосортний, класний, напівбілий. Ох ти що, лялючка. Лялюлючка яка. Ось вона. Ось вони. Муха-прилипуха. Фу, не дає навіть говорити. Прямо в очі, в рота. Скрізь вона є. Так, друзі, отакі красені є в нас в лісі. Моя задача лише швидше їх збирати, шукати і збирати. Продовжую, друзі, бороздити я цей ярочок, поки що по правій стороні. Спускаюся донизу, вже кілька красенів я зустрів. Ось бачу іще один. І так я собі... Ох. О, ще отакий красавчик. Ну, тільки зупинився, і зразу муха-прилипуха, зразу вона на тебе сідає і починає по тобі бігти. І від неї відчепитися майже нереально. Тому, друзі, ай.
Тому я буду намагатися зупинятися чим поменше. Є ось знову красень маленький такий. От такі грибочки я люблю. Коли вони отакі, ножки в них товсті. Ну, спочатку, друзі, я побачив оцього кашкета. Ну, тут по-другому не назвеш. Шляпа просто. Здоровенний. І як бачите, біля нього вже й маленький виріс. Тобто, бачите великий гриб, обов'язково треба підійти і подивитися навкруги. Можливо, десь вже є й менший. Хоча це не завжди працює. Але як варіант можна використати. Бачимо, що є й переросші гриби. Он вдалині бачу грибочок, але він уже старий. А ось є й красавчик. Не знаю ще наскільки красавчик, але хитнув я його. І отакий красень. Отакий. Побачимо, який він за красень. Але принаймні краще, ніж той, що там. Я щось не сподівався, що гриби вже є й переросші. А вони в основному вже такі. Поки що. Або тільки маленькі, або вже великі. Цей грибочок зіпсований. Дивіться, який. Ох його. Тепло, дуже тепло. Тому треба брати лише маленькі. І то, можливо, не всі. Дуже швидко в цю жару гриби псуються. 2 дні виліз і зіпсувався. Саме головне, що вони є. Уже радують око, що просто не ходиш по лісі, оббиваєш пеньки, а знаходиш і грибочки. Щойно знайшов кілька великих переросших грибочків. Ну і якщо шукати, по кругу ходити, то можна знайти ще й маленьких. Ось таких. Менших набагато. Не сильно переросших. І так вони по одному, по одному, он бачу ще одного. Іду от така дорога в лісі. Зараз ми до нього підійдемо. Тому що вони ростуть, як бачите, один там, другий там, третій ще за кілька метрів. Цей також гарний. Да, твердющий такий. Чуєте? Дуже твердий. І якщо в нього такий колір, такий він оранжевий, він ще зовсім молодий. От так. Є ці напівбілі грибочки. І, друзі, радують наше око.
Люблю, коли отакі. Ой, тверденькі, красиві. Оп. Гарнюні. Ну, мухи вредні. Все, що заважає сьогодні, це муха. А так все чудово. Гриби є, ліс чистий, тиша, тепло. Дуже класно. Почистив, дивіться. Цей чистенький. Дуже багато грибів хробачливих. Хоч трошки, але хробаків уже в них є. А цей поки що взагалі чистий. Ну, от так. А ось боровик крапчатий, твердющий, гарнющий. Знизу такий яскравий. Ну просто класний. Оп, відрізаю, дивіться. І без хробака. Це піде на сушку. Я засушу. Він дуже ароматний, коли сушений. Просто ароматний, класний грибок. Друзі, кого цікавлять сушені гриби, напівбілий або боровик крапчастий, звертайтесь, невелика кількість, але є в наявності. А ось іще один. Аж такий колір підзеленковатий. Ну він не один. Бачу я ще одного. Через дорогу тако перейти. Цей виглядає теж так непогано. Кругленький, уже напів підгризяний. Але ж дивіться, який класний. Шапка така товста. Він класний, він дуже твердий. Чудово. Буквально в кількох метрах два. Це класно. Це класно, грибочки є. Ми їх шукаємо, збираємо, отримуємо насолоду. І думаю, що приїдемо ще. Да, я казав, то кашкет, а це, друзі, шляпа. Хоч вона й тверда, але я розумію, що він уже все здоровий, громісткий. Ну, хоч і твердий, але подивимося, що він там все рівно червивий. Хробаків небагато, в принципі. Бачите. М'ясистий, здоровий гриб. Навіть не встиг добре щервивіти. Але куди його брати? Здоровячий такий був. Да, трошки грибочки почали переростати. Їх і так було небагато. Потягнула ще ця спека і вони переростають. Ну, Валюша казала, що передають десь дощі в нас. То можливо, в нас скоро будуть дощі. І грибочки будуть рясніші, і молодші, і красивіші. Дивіться, ось який горбок.
Ну, я думаю, що там є гриб. Хоча не завжди, але трапляється. Ну, горб такий, хо-хо. Забираю. Так, гриб тут є. Є отакий грибера. Зараз попробую, який він. Ну, в принципі, він тверденький. Такий твердющий. Ну да, він молодий. А я подумав зразу, що він має таку форму якусь некрасиву. І що він ніякий. А він такий ще класний, жовтий-жовтий знизу. Ну, я його також візьму, а дома вже буду оперірувати. Ось неподалік. Зразу також тверденький, хороший грибок. Ох, який чудесний. А ось напроти сонця. Який красавчик. Красавець. Гарнюній. Ох. Ох, який. Саме головне тверденький. Ножка ж яка класна. От такий грибочок. Хоч і великий, але хробачків залізло тільки кілька штук на початку ножки. Будемо сподіватися, що до шапки вони не добрались. Ось бачу знов горбочок. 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 Ах ти, красавчик. Дивіться, який яскравий. О, оце боровичок. Це дубовик крапчатий, бачите, який він. Ну, я інколи кажу боровик крапчатий, то ви вже не сильно виправляйте. Справжня назва — це дубовик крапчатий. Але з родини боровиків. Зайшов у місце, де завжди є лисички. Все ж таки вдалося мені знайти. Ось одненька, якась бідолашна. Ось є ще одна. Тут їх не одна, їх дві. Гарні, в принципі, но лисички в наших лісах просто зникли. Зникли і їх немає. Раніше можна було назбирати відеречко, два відеречка лисички. А зараз лише по кілька екземплярів. Бачу, ось ще є одненька. Що заховалася просто під листочок. Лисичка, по суті, гарна така. Но дуже мало. Але є. Є, щоб показати, що такий гриб також є. Так. В кошику також вже трохи є. Ну от і все. Походив півтора годинки по лісі, назбирав грибочків. Що тут казати, ви й самі все бачили. Тому бажаю всім гарних грибних походів і щоб всі мені були здорові. Пока-пока.